Привіт! У нас вже на цілу хату пахне відбивними. Мама Назара вже жарить, зварила кукурузку, а я вже змонтувала відео, буду переодіватися в піжамки. До речі, стала на вагу, як ви бачили, я вчора собі дозволила і булочку, і канапку, і винця випити. Мінус 100 грам. Угу. <laughs> Я не очікувала, я думала, зараз буде плюс кілограм. Але ні, все гуд. Я вам зараз покажу, як в мене шорти злітають. Це капець. Я в шокі. Просто. Жесть. Ставлю лайк цьому способу схуднення. Мені дуже подобається. Я їм все, що хочу, і при тому худну, і ще й без спорту. Шорти злітають, ви бачите самі. Ми прийшли в Білу, мені треба сметану купити і родзинки для сирника зараз буду робила. Я, блін, сьогодні не виспалась, капець, не можу. Знайшла ізюм. Клас. Зараз візьму його, напевне. Я хочу взяти лимони, але хочу взяти кілограм. А тут нема. Тут тільки є отакі. Цікаво було велике. В китайську. Там малий, коротше, на касі сидить. Я він зараз як там нарахує щось. Це буде треш. Треба соєвий соус до суші, бо я не знаю, чи в нас є. Та, звичайно, я зараз вам покажу наші цукерки. Сухарики. Дивіться, взяли соєве м'ясо. Опікове. Та не можна. Зараз попробую.
Ти не будеш.
Ми вже пробували з Назаром, але гостре. Інакше якесь. Я не скажу який смак. Ти сама попробуй.
Помиється. Мама,
Ну, візьми в умивальник.
Помиється ще. І що? Так? Угу, а пахне файно.
Файно, попробуй.
Угу. Отаке воно не сочне якесь.
Воно жирне.
Ну, тверде, як резина.
Угу. Зуби навіть є. Що, норм? Ну, як пахне. Нічого собі.
Гімно.
У нас тут процес сирника. Всі рецепт вже знають, я вже показувала. Ізюм треба замочити.
Та то херня, що за великий. Сир беремо. Такий сирник получився. Зараз буде в духовку кластись на 180 градусів. Година часу. Коротше, дивимося фільм, ой, серіал якийсь з піваськом. Дивіться, який чудовий сирник получився. Клас. А так пахне і такий. Зараз буду ще шоколадом заливати. Ми вже зібралися, йдемо в замок. Ти чого кофти не взяв? Зараз в футболці. Такі файні тут дорожки є. Правда? Я до вас. <laughs> Так деревами обсаджено. Де щось будуть бруківку клали, Назар, дивись.
Що? Напевно, зробили парковіско.
Що будуть робили? А сьогодні якась дискотека десь.
Парковіско. Де?
Не знаю.
Що знімав?
Там реставрація.
Всередині нема нічого.
Там реставрація, там ж пише.
В замку?
Та, на цьому стенді пише, що реставрують замок. Тому немає екскурсій.
Я думав, ресторація, а не ресторан.
І во пише диско 23-го.
Дискотека?
Та.
Там якась гудба є?
А, точно щось грає вже.
Угу.
Біля замку якась дискотека. Ще й безплатно.
Я тут можу показати, погодувати тебе.
Нічого собі. То йдемо зараз туди, подивимося, може там відкрито. Та стань сфоткайся.
А ти що, маму хочеш?
Стій, Назар, не лети. То, коротше, весілля. Пішли наречені. Зараз будуть фоткалися, там будуть мали такі фотки класні. Тут взагалі якісь мадами лежать собі, віддихають.
Траві, ні?
Ну. Фотосесія, відео знімають. Ми думали от сюди пройти, але тут було відкрито. Я бачила, як велосипедисти їхали, коротше, великами прямо звідси. Але тут вже щось закрито. Не знаю, що вони закрили.
Ні, тут завжди було закрито.
Щось вони... Ні, ну було завжди, але тоді, коли я йшла, я ж бачила, що вони їхали, потім вернулися і поїхали назад. Я ще стояла, дивилася, як вони туди їдуть. Тут, напевно, теж щось вже почали робити. Ми хочемо подивитися, а от чи туди стань, чи там закрита дорога.
Я би хотів просто постяти зараз тільки туди.
Ну, вивали піцика і хай люди дивляться.
Ну.
Тут щось роблять. Ремонти капітальні тут.
Ну, це щоб ти тобі кинути, щоб ти весла.
Давай, стань отого кудись. Подивися. Чи там закрито. Вот. Ну ти високий, бо тому на горбок. Ожина росте. Чи що тут?
Знімай.
Що, закрито?
Перекопано все.
Йдуть кругом? Обходять?
Ну він може набрехати. Аби не йти.
Чекай, я буду
Та ні.
Ой, Боже.
От туди треба дивитися, направо.
Але до річки не можна зайти.
Чого не можна?
Туди, як на ковчег. А так, кросовки які будуть?
Блін, а бідно, ладно. Там... А там.
Та підемо туди, що ти? Підемо.
Не відкривається?
Ні.
Там та дорога є. Вона загороджена за водою, розумієш? Там є стежка. Блять, та вони туди йдуть, але не туди. Люди.
Дивіться, яка тут гарна стежка. Теж. Дивись, які тут королі жили, Назар.
Змилуйтеся.
Диви, яка тут пані жила.
О, жиром обвисло.
Терезія, бачиш? Марія Терезія.
Читай. Мой француз мой мангел жил 56 років.
А вот дивися, там якісь збори. Ну, словак вже.
От подія по час панування Марія Тереза Лозефа 2, то Марія Тереза Лозефа 2. Була перша.
Марта щось дивиться тут. О, то вже в платічках таких.
Угу. Туди йти прямо.
Шицько
Та не читай всім
Вона тут жила, тому
Ти мені сказала.
Дивіться, як тут гарно.
Марія. Всі Марії.
Назар чисто як той екскурсовод.
Марія Амалія. То Максиміліан, то є брат.
Ну, звідки ти?
Леополд. Леополд.
Марії.
Марія Терезія з родиною. Бачиш, яка в неї родина була?
Велика.
Родина Марія Терезія, бачиш, то вона сиділа там.
Не бачу.
Родина око.
Реально ті люди такі були странні ці роки.
Другорядний син Леополда, Ложефа Карла Лотринського, а його жену Елизабету.
Кажу, такі дивні були ті люди.
На лиця вони
Так.
Ну, що такі є?
А це яке вони отак Та бо колись женилися, брат, сестра там далекі трохи.
Елизабета. Та то не то так було, так скопіювали, де то так було насправді.
Може й було.
Роленський по смерті брата Клеменса Франчек зауяв.
Ну, давай тобі купимо книжку словацьку. Давай.
Марії.
Давай.
Детство Марія Терезія.
О, диви, яка гарна.
А потім стала.
<laughs> Такої.
І ніс в неї тут якийсь інакший.
Ну.
Тут і такий, тут і такий.
Каже, тобі подобно, ти брешеш, що ти. Йдем звідси.
Ну йдемо такого кругом. Чого? Ще будеш читати? Купимо тобі книжку на словацькому.
Треба купити, треба.
Треба. Газети читай. Тут так гарно. Така погода. Ой, давай почекаємо. На ті кабанчики йдуть. Там йдуть, ми хочемо теж туди. Йдемо рибу годувати, там прямо можна з рук. Будь здоровий. Ага, я так боюся, тут капець. Давай, годуй.
Ну, подивимося.
Вони будуть довго мучили, та їх німець. Зараз на Назара. А, під нами не треба.
Не попливуть туди.
Назар, відіпхни.
Він не піде, бо дошка опирається. Воно десь. Може його погладити навіть.
Да. Він тебе раз не вкусив.
Зараз буде тут.
Тут мало є, там є більше.
Та що ти?
Та хай то з'їдять перші, їх тут небагато є.
А, хай їдять тут.
Що ти кажеш?
Качечки приплили до нас. <laughs> Хліб гатять. А, понесли на берег, ти дивись.
Та бо щоб риби не крали.
Подиви, як полетіло.
<laughs>
Дрифтанула.
Ми пішли в Lidl по капучино. І що ми ще будемо купляти? А, і пиво, бо ми випили. Буде й суші. Суші. Кажуть ті китайці сусі. Сусі, так. <laughs> Буде Назар крутив.
Будемо ефір вести.
<laughs> Так. А тут, коротше, був ліс, і то все вже вичистили. А, дивіться, там ще є ставок. Прикол.
Ще його будуть очищати.
Ого, отут тут ще буде класно. Назар! Назік! Дивися, тут ще якийсь ставок є.
На наступне літо можна приїжджати.
Ну.
Ні, не. Це вже на наступне літо вже можна сама їхати.
О, воно вже буде гарно тут.
На наступне літо можна вже сама їхати.
Аби там і канікули були зимою.
У мене зимою будуть місяць.
Так?
Осінні буде.
То приїдете до нас, поїдемо в Татри. Ми вже прийшли в Lidl. Любить повозити ту тачку, ні?
Ну, того що є. Скільки коштує виноград? 5 гривень.
Бо євро 99.
А того що то є?
То просто ну так.
Грозно. Ні, виноград грозно.
Він колись мав таку ігрушку, типу, після возив.
<laughs>
Лимона нам не треба, ні лимона.
Лимона треба, але отакі.
До чаю бере.
Купуємо манго.
Запаковано? Так, смак.
То ти подивився під руки.
Та, він завжди так дивиться. На.
Ну що бери, на? Що взяти?
А в мене не питаються.
На.
Ти що хочеш?
Я хочу желаю.
Марта, ти що хочеш? Назар десь полетів. Що ти хочеш, якісь горішки? Бери свої любимі.
Такі.
А вот тут. Євро 18 по акції.
Це не пекуче бере.
Ні, це ті добрі. Я, коротше, дивіться, яка пляшка велика. О, рожева, ще є чорна. О, блендер є. Міксер 12 євро.
О, а то не такі добре.
О, розова. Клас.
Глибоко. Ну, напевно, як термос ще.
Ну, а скільки, наскільки то літрів? 10 євро? Що, а ні, то кошик якийсь.
Я думаю, не знаю, 2-1 літр.
На один.
Це, певно, термос. Як таке.
Ось це, як завжди, тут повно всього. Дивіться, які маленькі пательні.
О, Боже, що вони жарять?
Жесть. Не знаю.
Ото що перець було. Яєчко.
А вот дивіться, які блендери прикольні.
Куди буде?
<laughs>
О.
Щітки якісь для цього ногтів. Що тут тільки нема. О, які тапочки.
О.
Що там є цікаве? Що ти бачиш? 9 євро. Подиви, яка вона огромна.
І що? І що тому?
Це скарб. 9 євро.
Візьміть на Україну возьміть.
То ще ми будемо щось таке?
Ну то може бути потім акційно.
То
То навмисне так поставили червоне. Воно насправді не по акції, воно так коштує. Я вже раз перевіряла на якомусь товару.
Ну так візьміть.
по всі. Ну то.
Потім візьміть. Так візьміть потім.
А то це добре.
5 євро, та вони такі добрі, капець.
Ого, якась штука. Що це таке?
Ну, як какао, щось типу таке.
Напиток такий, як Несквік.
Але то пирог.
Теплій воді?
Молоко.
Чого так?
Ну, не добре. А ти ж нас брала, вроді би.
Ще два йогурти стоять.
Там вона штука?
Вже брала нас, вроді би.
У нас є йогурти.
Ну то не.
Ну я їм таку.
Та я хочу штука не подивитися, вона може бути ріденька.
Мама, звідки ми зараз шукати на Україну взяти?
9 євро.
О, 9 є. Та, зараз.
Ну, то що?
Вона так.
9 євро? Ну то ну,
Вона так і коштує. Коли там взяла той папір, я дивилася.
що я?
Я зараз взяла. А що ви тут взяли?
Що тут ще є таке цікаве? Всякі китайські штуки.
Почекай.
Боже, прийшли по пиву і по хліб. О, дивіться. Бачила в інтернеті таку.
Я таку пробувала.
Та, і що, добре? Варто брати чи ні?
Так.
4 євро.
О, я таку їла. Це сир.
Марс. Баунті паста.
Такі.
Та. Снікерс, Твікс.
О, давайте ліпше візьмемо того. Давайте ліпше візьмемо того.
Що? Що це?
Ага.
4 євро. Баунті паста.
На Україну хочеш? Ти хочеш додому? Скільки воно коштує?
4.
4 євро. Баунті, Марсі, Снікерс.
Добре, нічого не беремо.
Ага.
Я би взяти на Україну. Ти бери. Ти ще.
Ми тут ходимо і цей шукаємо приправи. Ми вже на касі закупляємося.
Можеш собі тому штуку взяти збоку.
Замаринувала я лососик. Ой, гарно замаринувався. Супер. Зараз буду тут така рідина є від нього. Ми зараз будемо робити суші. Ми наробили суші, ми наїлися всі суші. Були дуже смачні. Назар наробив, ми нарізали всіх продуктів з дівчатами. Я вже то не знімала, ми там в тіктоці вели ефір. І зараз лягаємо всі спати. Завтра теж буде насичений день. Щось будемо робити.